Ці загадкові різнокольорові візерунки насправді суперсучасне мистецтво. Його творець, столичний художник Петро Лебединець, у Чернігівському музеї «Пластарт» представив виставку картин. Митець працює в жанрі абстракції і запевняє, його роботи на перший погляд незвичайні, але виконані вони із дотриманням певних законів.
Если она, все это соблюдено, то э, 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 зритель, даже не имея понятия о, о этих формальных законах построения, он все равно интуитивно почувствует, э, сделана она работа или нет, ну, как хорошо построена или нет, как э, цвет э, работает, как работает композиция.
Живопис Петра Лебединця побудований на грі кольорів. Автор намагається використовувати лише чисті барви і переконує, їх можна не лише побачити, а й почути. Наприклад, ось ця картина так і називається «Поліфонія».
Я, я работаю с чистым цветом, и, естественно, его нужно очень точно организовать, выстроить таким образом, чтобы он звучал.
Алла Воронова – одна з тих, кому вдалося розчути звуки барв Петра Лебединця.
Настолько глубоко. Это потрясающе. Я для себя сегодня сделала открытие. Это открытие, ну просто на, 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 на уровне эстетического шока.
И вы не искусствовед?
Нет, нет, я врач. Да, психиатр.
Найбільше цінують такі роботи люди, від яких залежать долі багатьох, каже директор музею. Наприклад, банкіри чи лікарі, мовляв, під впливом такого живопису у них народжуються екстраординарні рішення.
Одно дело реалистическая работа, в которой, э, ну, как я всегда говорю, лодка, береза, небо, там, э, звезды, что-то такое. Все. На этом информация закончена. Лось гуляет на поляне, на опушке леса. Хороший лось, все. На этом все. Эти работы пробуждают э, фантазию.
Фантазія фантазією, але разом із абстракцією існують і цілком матеріальні мотиви. Художник зізнається, має досить відоме ім'я в країнах Західної Європи, а там за його творіння дають десятки тисяч європейських одиниць грошового вимірювання.